Дорогі браття і сестри, сьогодні ми хочемо з вами подумати над Псалмом 26 і тим, як його читання може зміцнити нашу віру, захистити нас від страху та наповнити Божим світлом. Ми живемо у світі, де багато випробувань, неспокою, викликів, хвороб, але Господь завжди нагадує нам: Господь моє світло і моє спасіння, кого я буду боятися? Сьогодні ми поговоримо про силу читання цього псалма 7 разів. Чому саме 7? Що означає ця цифра у Святому Письмі і як ця духовна практика може змінити наше життя? Число 7 у Біблії має особливе значення. Бог створив світ за 7 днів, і сьомий день став днем відпочинку та освячення. Пророк Ілля семикратно молився, перш ніж пішов довгоочікуваний дощ. Христос навчив нас прощати 70 разів по 7, що означає нескінченну Божу милість. 7 – це число завершеності, Божої повноти та Його досконалої дії. Саме тому читання Псалма 26 7 разів – це не просто повторення, а духовний акт довіри Богові, повне занурення у Його присутність. Коли ми читаємо Псалом 7 разів, ми немов би зводимо навколо себе духовний мур захисту, утверджуючи серце своє в Божій присутності. Як читати Псалом 26 7 разів? Ми можемо читати його протягом дня. Всі, хто хоче поступово зміцнювати свою віру, ми можемо читати його тричі рази на день, вранці, вдень, ввечері, щоб перебувати в Божій благодаті. Ми можемо читати 7 разів поспіль, як особливу молитву у важкі часи або під час духовної боротьби. Ми можемо читати 7 днів підряд, як духовну дисципліну для утвердження в Господу. Дорогі браття і сестри, в цілому у православній традиції немає ніяких обмежень щодо кількості читання Псалма 26. Саме головне, щоб ваше читання йшло від щирого серця.
Якщо ви переживаєте випробування, страх або сумніви, спробуйте цю практику. Дозвольте Божому Слову проникнути у ваше серце, зміцнити дух і наповнити вас миром. Дорогі браття і сестри, Псалом 26 нагадує нам, що Господь – наше світло і наше спасіння. Він веде нас у темряві, піднімає у скруті і дає силу перемагати страх. Давайте ж покладемося на нього з усією вірою. Нехай наші серця повторюють слова псалмоспівця. Надійся на Господа, будь сильним, і хай буде відважне твоє серце. Надійся на Господа. Амінь. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій.
Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих.
Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа.
Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся?
Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога.
Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене. І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Псалом 26. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене.
І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа.